Всім привіт! Вчора потрапила до SOR. Значить, процедура така, зараз розкажу. Це наділи на руку. Роздрукували, наділи на руку. Значить, так, я знайшла, як я знайшла? У мене, коротше, нарвала руку. Я припалила гарячою, коротше, олією гарячою, бо я смажила там фритки, і воно пирснуло хіба на руку, я вже не, не, не пам'ятаю. І воно стало наривати через два тижні. І вчора так боліло вже, і рука була отекша, нічого не допомагало. Ну, то я пішла після роботи в SOR. SOR – це така як швидка допомога в будь-якому случае. Ну, як вам вже все, капець, то ви йдете в SOR <laughs> тут, в Польщі. Значить, ну, там кухар по, по, порекомендував один SOR, але я туди позвонила, все через Google знаходила. І вони кажуть, треба йти в правильний SOR, <laughs> який буде займатися вашою проблемою. Якщо зламання, то один SOR, я знайшла там адресу, заставлю. Якщо щось таке опікання, то другий, ну і так все інше. Ну, я знайшла найближчу шпиталь найближчий, і при тим шпиталю я подивилася в інтернеті, що він працює цілодобово двадцять чотири на сім. І там є SOR, але шпиталь <laughs> дуже великий. І мені пощастило, бо йшов чоловік, і я в нього запитала, не знаю він де той SOR. Треба шукати людей і спитати, де, де той SOR, бо воно виходить, що шпиталь великий, ти ходиш і не знаєш, як його знайти щось там. <laughs> Навіть якщо він цілодобово працює. Ну, прийшла в реєстратуру, показала, розказала, що, як. Вони записали мої всі дані, поміряли тиск і хіба температуру поміряли, не знаю, бо на палець щось наділи. Може, то так тиск міряється. На палець і на руку, воно само автоматично зажимає, ну, то хіба тиск тільки. І дали, взяла номерок, там такий автомат стоїть, і на візиту, ну, на візит. І пішла там таке приміщення, де люди сидять, чекають. І через півтори години я не витримала, і коли вийшла медсестра, я кажу, то коли ж мене визовуть? Ну і через пару хвилин мене визвали. Лікар подивився, все записав, вклали мене на кушетку і давай вичищати оттуда. На, на жив'ю, жив'йом, наживо. <laughs> Наживо. Бо Якби коли так, такий гнойник, то воно не обезболюється. Ну, почистили, заклеїли, дали справки, дали скерування на сьогодні вже, сьогодні ранок, до іншого лікаря і дали рецепт на антибіотик. В чому, ну, до, дуже добре тому, що дається рецепт і лікування проводиться, ну, якби, ну, це як зламання, наприклад, то швидко щось робиться вам. Якщо вам плохо, погано, плохо, <laughs> то теж вам допоможуть в міру можливості. Важне, що це для тих, у кого вже капець. <laughs> Якщо у вас не капець, а щось таке, ну, ну, звичайне, то треба йти до лікаря. Не буває. А якщо якась біль чи щось таке різке, то вже тоді можна піти до сору. В деяких сорах дуже довго чекають. Навіть по п'ять годин, навіть більше. То мені ще пощастило. Тут мало людей було. Теж напишу той шпиталь, бо то поблизу там, де я працюю. Ось так. І сьогодні я мушу шукати десь хірургічне відділення, щоб мене, мені зняли цю пов'язку, заклеїли по-новому. І п'ю антибіотик. Ось так. І це все, якщо є страховка, номер песель попросили, попросили, то це все безкоштовно. Да навіть, я так розумію, розумію, навіть якщо нема нічого, то все рівно йдуть на SOR. І там надають допомогу. Це я таке чула. Якщо немає ні, жад... ні, ні одної страховки, то все рівно йдуть в таку клініку. Це швидка, безкоштовна допомога. Якщо вам триндець, то треба йти на SOR.